Добрий день! Тема сьогоднішнього відео – Русь і Олег, або як князь Олег знищив норманську теорію. Нам відомо, що князь Олег почав правити в Києві в 882 році. За час його правління було здійснено два великих морських походи на Ромейську імперію в 907 і 911 роках. Проте нещодавно я натрапив на записи арабського історика Аль-Масуді, який описував похід русів до Каспію. Він пише, що в 912-913 роках князь Олег зібрав велике військо і, пройшовши Керченську протоку, тобто Боспор, зайшов у Азовське море, а там заплив в гирло Дону. Щоб проплисти далі по річці на схід, він домовився з козарським конунгом про можливість проходу війська. Основна ціль – напад на прикаспійські торговельні міста мусульман. Козарський конунг дав згоду, але взамін попросив частину здобичі. І так воїни Олега рушили далі. Цікаво, що арабський історик стверджує, що в Олега було 500 човнів, кожен з яких вміщав по 100 воїнів. Одних дружинників було 15-20 тисяч чоловік. В ході кампанії військо Олега змогло спустошити більшість торговельних міст. Під ударом опинились землі Табаристану, Азербайджану, Гілянду і Ширванду. Після збору здобичі Олег повернув далі на північ і зайшов в гирло Волги. Як було домовлено, руси віддали кагану частину здобичі. Проте мусульманська гвардія козарського кагана була сильно розлючена розгромом міст одновірців. В результаті 15-тисячний загін вирушив, щоб перехопити військо Олега на Волзі. Обидва війська зустрілись на річці і почалася битва. В битві загинув князь Олег і більша частина війська. Дуже цікава інформація, скажу я вам. Тут вам уже немає тої байки про змію, яка вкусила віщого Олега. Йде мова про реальні події, які дійсно могли стати причиною загибелі князя Олега. Тим більше, що арабські історики фіксували не один похід русів на Кавказ і Каспій. Туди ходив князь Ігор, князь Святослав і інші князі. На що слід звернути увагу в даному описі подій? По-перше, слід взяти до уваги інформацію про те, що князь Олег мав флот і велике військо, яке не тільки в Чорному морі могло діяти, а й навіть допливати до Каспію.
Як, наприклад, флот Олега міг попасти через Дон в Каспій? Колись давно річка Волга була зв'язана з Доном. Якщо не помиляюсь, то моряки могли спокійно дістатись річки Волги через Дон, навіть не використовуючи всім відомий волок. По-друге, у князя Олега для здійснення такого морського походу повинні були бути морські бази на Чорному морі. Походи 907 і 911 років ясно дають зрозуміти, що князь Олег контролював частину берегової лінії Чорного моря. Ймовірно, що одною з його баз могло б бути теж Олешшя. Не виключно, що частина його флоту могла стояти в доках кримських портових міст. Нагадаю, що Візантія ніколи не контролювала весь Крим, а тільки частину, що підтверджує інформацією про прохід флотилії Олега протоки Керч. Ймовірно, що усі підконтрольні Олегу морські бази знаходились в тій частині Криму, де він мав вихід до Чорного моря. Азовське море в той час, як видно, могло контролюватись частково козарами. На підтвердження можна навести дані арабських істориків з книги «Природа тварин». Що стосується Ар-Русі, то вони живуть на острові в морі. Той острів займає простір на 3 дні шляху в той і інший напрямок. На острові ліси й болота, і оточений він озером. Що ж це за острів в морі, з боку якого є озеро? Очевидно, що йде мова про Крим, який оточений Чорним морем, а з боку нього було Азовське море, яке в ті часи могли вважати Великим озером. Ба більше, колись давно Азовське море дійсно було озером. Самі ж греки називали його Меотійським озером. Руси же його називали Сурозьке море. Слід згадати, що в Криму було місто Сурож, сьогодні Судак. Ось цей самий Сурож в ті далекі часи міг служити такою відправною точкою, морською базою походу князя Олега в Каспійське море. Як бачимо, правда потроху випливає на поверхню, на відміну від тої ж Москви. Знову у тексті підкреслюється сила і багаточисленність русів. Вони, руси, багаточисельні і розглядають меч як засіб існування. Якщо помирає у них людина і залишає дочок і синів, то все майно дістається дочкам. Синам ж дають тільки меч і кажуть: «Отець твій здобув собі добро мечем, слідуй його прикладу». І вони народ сильний і могутній, і ходять в далекі місця з метою набігів. А також плавають вони на кораблях в Хазарське море, нападають на кораблі і захоплюють товари. Хозарське море – це Каспійське море.
Хоробрість їх і мужність добре відомі, так що один з них рівноцінний багатьом з інших народів. Якби у них були коні і вони були наїзниками, то вони були б найстрашнішим бичем для людства. Ймовірно, що в часи Олега, Ігоря і Святослава Крим дещо відрізнявся від теперішнього. Там було багато лісів, мабуть, завдяки цьому руси і могли будувати такі великі флотилії. Що ж таке морська база і яке вона має відношення до тих далеких подій середньовіччя? І чому такі морські бази такі важливі? Тут вмикаємо логіку, чого боїться якраз історія фальсифікаторів. Як ви думаєте, звідки легше почати морський похід? З Києва чи з Криму? Що відбувалось перед початком походу? На березі Чорного моря, очевидно, тодішня Русь мала кілька портових міст, відповідно, в кількох з них мали бути кораблебудівні верфі. І навряд чи би судно, яке вміщало сотню воїнів, могло би без проблем пройти дніпровські пороги. Тож, крім цього, проводилась підготовка човнів до подорожі. Повірте, якби військо вирушало з самого Києва і проходило пороги, то воїнам повторно би прийшлося перевіряти свої човни і латати діри. Та й для чого кораблі під Києвом в такій кількості? Щоб милуватись подорожами з правобережжя на лівобережжя і навпаки? Тому логічно, що морська база, звідки буде вирушати флот в похід, має бути на крайній точці, тобто на березі моря, а не десь там за пазухою під Києвом. Отож, з Києва і інших міст до початку походу всі морські бази надходили припаси і сходились воїни, щоб максимально забезпечитись провізією і всім необхідним. Після того, як все було готово, флот вирушав в похід. Можливо, відправною точкою було одне з міст на березі Криму. Даний факт може свідчити, що і князь Ігор таким чином входив в похід на Кавказ. А також це говорить нам про те, що Русь могла контролювати значну частину Чорного моря, а не просто висипати з Дніпра, як риби з акваріуму. Чого бояться московські історики? Бо їм дуже страшно не хочеться приймати того факту, що руські князі, тобто наші предки, а не їх, ще з тих давніх часів освоїли море і більше того, були хорошими мореплавцями. Про що ми маємо купу свідчень від греків, арабів і болгарів. Зауважте, в морські походи ходило десятки тисяч русів. Руські князі збирали сотні човнів. Так от, коли князь Олег ходив на Константинополь, то мав флот з тисячі кораблів. Греки пишуть, що вони просто не могли стримати натиск такої сили русичів.
А тепер зрівняйте дріб'язкові походи вікінгів з ось цими двома. Та походи скандинавів не йдуть в жодне порівняння. Тож які там вікінги могли завоювати Київ, якщо той виставляв десятки тисяч воїнів? І то були не просто грабіжники-пірати, які грабували селян по північній Європі. То була потужна військова армада, яка громила найкращі війська і брала Константинополь. Для підтвердження цих слів можна навести факти від арабських істориків. Так, наприклад, в книзі «Шляхів і держав» зазначається, що руси приїжджають торгувати в Хозар і Рум. Болгар великий межує з русами на півночі. Вони, руси, великі числом і вже здавна нападають на ті частини Рума, що межують з ними, і накладають на них данину. Руси великі числом, не якісь там вікінги-скандинави, а руси. В даному факті можна банально зрівняти чисельність населення Скандинавії, де був дуже важкий і холодний клімат, з територією України, де майже кожен клаптик землі може принести урожай. Собі подумайте, яка різниця в населенні була між тодішньою Руссю і Скандинавією? 10, 20 та, мабуть, всі 30 разів. А тепер після того розказуйте, як міфічні вікінги прийшли і захопили Київ. І треба враховувати факт, що ті ж вікінги ніколи не робили глибоких рейдів в материк. В основному вони фокусувалися на грабунках прибережних міст. А щоб дістатись Києва зі Скандинавії по прямій, треба було пройти 1250 кілометрів. З них плюс-мінус 200 кілометрів по воді і 1000 по лісам і болотам. Також я більш ніж переконаний, що усім відомий факт прибиття щита Олега до воріт Цесарограда чи Константинополя в 907 році – це такий собі відвід очей. Так ніби руське військо не заходило в саме військо. Насправді, руси взяли Константинополь і після цього князь і прибив щит. Зараз ми ще для наочності розглянемо приблизну сферу впливу вікінгів в 9-10 столітті. Як бачимо, в основному вікінги могли робити грабіжницькі набіги на Північну Європу, а саме Францію, Англію, частково землі Німеччини, також частково Прибалтику. Як то кажуть, вище голови не стрибнеш. А тепер поглянемо на приблизну сферу впливу русів в 9-10 столітті. Як бачимо, Русь знаходиться, легко кажучи, в трошки вигіднішому положенні. Руси в своїх походах могли досягати десятки багатих торгових міст, які мали вихід на Персію, Римську імперію, Середземне море, Волжський шлях і так далі. В той же час вікінги ходили в походи на прибережні міста Північної Європи. Грубо кажучи, в той період часу там була бідося.
Ну і, наприклад, як ви думаєте, запитання на засипку, яке місто було багатше, Париж чи Константинополь? Ну, певно, що Константинополь в разів так 50, а може і всі 100. І тепер ще подумайте, скільки князь Олег звідти вивіз тонн золота зі своїми 50 тисячами вояків, і скільки могли потягнути 6 тисяч вікінгів, які брали Париж. От і маєте відповідь на байку нормандського завоювання Русі. Але це ще не все. Будемо добивати нормандську теорію. Згадаємо князя Володимира. В 976 році почалася усобиця, і князь Володимир після смерті Олега, якого, до слова, вбиває Ярополк, втікає за море. Звідти Володимир привів зі собою варягів. А давайте подумаємо, за яке море втікає князь Володимир? За 1200 кілометрів по прямій від Русі аж в Скандинавію? Чи може він не знав історію фальсифікаторів і поїхав до Криму, який був ближчим аж на 700 кілометрів? Ну, напевно, що князю Володимиру не доводилось чути історію фальсифікаторів і їх нормандську байку. Відповідно, він поїхав в Крим. Бо саме з Криму його батько, дід і попередники робили походи на Візантію. Бо всі арабські історики в усіх своїх книгах пишуть, що руси жили на острові і звідти робили свої походи. Навіть повість временних літ каже, що руси-варяги приходили із-за моря. Чого ви скажете, він поїхав в Крим? Ну, оцінимо ситуацію. Для боротьби з Ярополком, який вже взяв Іскоростень і мав швидше за все більшу дружину, як київський князь, у Володимира просто не було шансів зі своєю новгородською армією вистояти проти брата. Тому він форсує ситуацію і швидко їде в Крим. Там він, як пише літопис, бере з собою варягів. Хто ж такі ті варяги і звідки їх могло взятися в такій кількості, щоб перемогти Ярополка? Ймовірно, що йде мова про десятки тисяч воїнів. З усього всього вище сказано, ми повинні зрозуміти, що Крим був військовою базою Русі, плацдармом для походів на Каспій, Кавказ, Болгарію і, найголовніше, Візантію, а ще, може, і в Середземне море. А як ми знаємо, руси ходили в походи на греків так само часто, як до себе додому. Тож наявність військової бази була просто необхідна. Тому саме тут могла бути сконцентрована велика кількість тренувальних таборів, і саме тут могло стояти в бойовій готовності 15-20 тисяч вояків.
А чому б ні? Візантія – це імперія. В будь-який момент може початись війна за Крим. Та й не одні греки могли посягати на таку стратегічно важливу точку. Для прикладу, можна взяти і порівняти Русь з Римською імперією, яка також під столицею не тримала легіони. Всі найкращі воїни завжди стояли на кордонах в Галії, в Германії і так далі. Тож Володимир, мабуть, скористався тим, що він був русином на всі 100%, бо його брати були наполовину уграми. Та й, окрім того, він міг загітувати місцеві війська тим, що, мовляв, брат підняв особну війну, Олега він же вбив, і мене хоче. Чи би дозволив батько Святослав цьому статись? І тому воїни, які ще за життя знали Святослава, і, ймовірно, що таких було тисячі, послухали Володимира і пристали на його сторону. Так от, що у нас виходить? Володимир привів із-за моря своїх воїнів-русів-варягів. Звичайно, Ярополку вже було важко вистояти в боротьбі, коли проти нього виступили досвідчені вояки-ветерани. І він програє війну. Також цікаво, що Володимир частину варягів залишив у себе в Києві, а частину відійшла на службу до ромейського імператора. Дуже дивно. Якщо офіційна історія стверджує, що Володимир взяв воїнів у шведського короля, то чого після завершення війни вони не повернулись додому? Чого Володимир їм віддає накази? Чи може шведському королю воїни не потрібні? Та й взагалі у мене є сумніви, що шведський король міг запросто віддати тисячі воїнів в найм. Хіба вони йому самому не були потрібні? І навряд чи кілька тисяч вікінгів могли вирішити питання війни з Ярополком, де треба було мати десятки тисяч воїнів для рівноцінного протистояння з київським князем. На жаль, Скандинавія була бідною землею, тому для вікінгів кілька тисяч воїнів вважалось вже великим військом. Тому ось ця вся байка про прихід шведів не витримує жодної критики. Щодо того, що Володимир по дорозі захопив Полоцьк, у мене є певні думки і до справжнього місцезнаходження того Полоцька. Не забуваємо, що фальсифікатори підтасували назви багатьох міст і князівств і спеціально перенесли їх північніше. В якійсь мірі це буде нагадувати ситуацію з Плесковом, з якого фальсифікатори зробили Псков. Загалом будемо добивати ту нормандську теорію стільки часу, стільки про неї будуть говорити. Дякую за увагу.